Вітаємо всіх в програмі "Педагогіка і сучасність". Сьогодні ми згадаємо про цікаву педагогічну спадщину Василя Сухомлинського. От є така цікава книга Михайло Антонець "Сучасні проблеми діяльності вчителя у педагогічній спадщині Василя Сухомлинського". От. Це така наукова праця, але тут є такі цікаві практичні моменти перед шкільними канікулами. Ну просто не можна не звернути на це уваги. Уроки мислення серед природи. Потрібно провести не одну сотню уроків мислення серед природи, перш ніж дитина навчиться мислити. Це цитата Василя Сухомлинського. От насправді тут пропонується те, що робив Василь Олександрович під час своєї педагогічної роботи, робити такі екскурсії на природу. Наприклад, до своїх болгарських колег Василь Сухомлинський писав: шкільне навчання має один дуже серйозний недолік, а саме з тієї хвилини, як дитина сіла за парту, ми з класними стінами, дошкою, книгою, зошитом відгороджуємо її від того середовища, в якому відкрилося її перше джерело, джерело живої думки, живого слова, від природи, від лісу і саду, від тихої діброви, зеленого лугу, від сильно, синього неба і вогняної квітки соняшника, від дзвінкого дзвіночка жайворонка і дзюрчання перших весняних струмочків. От насправді дуже такі цікаві моменти і цікава думка: духовне життя дитини постійно повноцінне лише тоді, коли вона живе в світі гри, казки, музики, фантазії, творчості. Без цього дитина засушена квітка. Ну, от така цитата. І от тепер поради Василя Сухомлинського. Ідіть у поле, в парк, пийте з джерела думки, і ця жива вода зробить ваших вихованців мудрими дослідниками, допитливими людьми. От е, перше запитання до Івана Михайловича Скляра. З нами сьогодні молодіжне телебачення Ф С Т В. Іван Михайлович Скляр, вітаємо вас.
Вітаю щиро всіх.
З нами сьогодні лідер молодіжного телебачення Ф С Т В Олександр Васильович Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Роман у нас, до речі, виступає в якості відеоілюстратора, щоб ви знали, це така фішка сучасності. От, Іван Михайлович, пригадайте ваше дитинство. У вас в шкільні роки були такі уроки, вилазки на природу з вчителями, щоб за методикою Сухомлинського ми не лише з, за гаджетами, за партами, за всякими оцими пристроями чи такими традиційними ресурсами мали справу, а щоб ми дійсно такий живий контакт з природою відбувався. От ваше шкільне дитинство таке було?
Дякую вам за запитання. Дійсно були, ну, <laughs> незважаючи на те, що роки йдуть, мені, до речі, на днях славний ювілей буде п'ятдесят п'ять років, хоча і не, <laughs> і не скажу, що так. Все ж таки роки йдуть, а приємні спогади дитинства все ж таки залишаються, власне, на все життя. І я з великою пошаною і вдячністю нашим рідним вчителям. І у нас була моя перша вчителька, це Матенка Анна Степанівна. От, і я дуже полюбляв, особливо золоті роки дитинства, і саме група подовженого дня з першого по четвертий клас. І е, уявіть собі, що, ну, пригадаю, це якраз була осінь сімдесят восьмого року, коли я був в першому класі. Для декількох група подовженого дня була така, ну, потуга. А для мене це завжди кожен день був, був святковий. Чому? По-перше, тому що, уявіть собі, після чотирьох-п'яти уроків для першоклашок поруч у нас зі школою дуже великий стадіон був. От. І ми полюбляли ось так спостерігати за тим, за тим, що навколо стадіону невеличкий такий парк був. На школьному дворі у нас теплиці були, ну, це для старшокласників. І все ж таки ми інколи заходили просто, уявіть собі, що можна гірки, полуниці зібрати. І навіть на шкільному подвір'ї були невеличкі берізки. І для мене такою приємною несподіванкою було, що, уявіть собі, на міському, на міському шкільному подвір'ї невелич, невеличкий такий участок був, що під березами та під осинами якраз гриби підберезовики та підосини.
Дякую, Іване Михайловичу.
Дідусиної кімнати.
У вас дійсно цікаві спогади.
От.
Давайте дізнаємося тепер е, про нашу молодь. От е, в цій праці на тему спадщини Василя Сухомлинського навіть згадується така е, зелена лабораторія, окремий будиночок, оточений деревами, кущами винограду. От на природі проводили уроки. Це дуже-дуже таке е, цікаве явище. Я теж пригадую уроки фізичної культури. Фізкультура не було таким, не був таким профільним предметом, але нас водили на стадіон не тільки на території школи, а окремо ще в тому районі був стадіон. Зараз, на жаль, він кілька років тому я на нього подивився. У мене така була не те, що ностальгія, а просто е, суцільний сум. Мені настільки шкода стало, ну як воно все було засипано, захаращено, знищено, одним словом. От, я от побачив той стадіон свого дитинства, куди нас водили на уроках фізкультури. От е, Роман Маслов е, зараз нам скаже, а чи в житті Рома було таке під час шкільних років, в молодших, в середніх класах, щоб водили на природу, ну, щоб не тільки за книжками, за партами, коли...
Та було.
Було?
Було, конечно.
Було. Гарні спогади від того, як залишилися. Бо сьогодні ж освіта онлайн, і якось хочеться контакти з природою якийсь.
Спогади. То ну, тут не сильно и запомнил, но помню чуть.
Ну, принаймні пригадав. Добре, а зараз Олександр Васильцов нам розповість трошки, як в дитинстві пана Олександра це відбувалося. Ну і, до речі, ми вітаємо всіх з Днем козацтва. Козаки такі творчі люди, які, звичайно, контакти з природою завжди мали, без сумніву. Зараз дізнаємося, будь ласка.
Дякую, пане Леонід. Я хочу дати декілька слів по Василя Сухомлинського. Василь Сухомлинський – це унікальна особистість. Він народився у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у селі Василівка, тепер Кіровоградська область, в бідній селянській сім'ї. Він е, вчився в одному селі, у школі, потім е, поступив до медичного технікуму, але незабаром е, пішов відтуди, вступив на робочий факультет, достроково його закінчив і був прийнятий до педагогічного інституту. Е, і десь у сімнадцять років він став вчителем заочної школи, ну, це приблизно як наша вечірня школа. Потім він перевівся до Полтавського педагогічного університету, закінчив його, повернувся, почав працював викладачем української мови і літератури і вже потім пішов на, на фронт. Після фронту він отримав е, тяжке поранення, повернувся до школи і став вже директором школи. Він там дуже довго працював, потім е, працював завідувачем відділу освіти, потім защитив кандидатську дисертацію і вже потім був обраний членом-кореспондентом Академії педагогічних наук. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він отримав нагороду «Заслужений вчитель У С С Р». У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він був нагороджений званням Героя соціалістичної праці. Взагалі це унікальна особистість. Він написав сорок вісім монографій, понад шістсот статей, тисяча п'ятсот оповідань і казок для дітей. Василь Олександрович Сухомлинський він став і розв'язував проблему формування в молоді національного і естетичного світобачення. По один із шляхів успішного розв'язання цієї проблеми він писав, що у душі дітей мають увійти кращі народні традиції і стати святим законом, бо не можна уявити народ без імені, без пам'яті, без історії. У дусі українських культурно-історичних традицій він констатував те, що мудрість є найважливішою прикметою людини. У його працях ми часто знаходимо вислови: мудра людська любов, мудрість життя, гідність – це мудрість тримати себе в руках. Педагог цілеспрямовано формував у кожного вихованця вміння бути маленьким філософом, осмислювати світ через красу природи. Для Сухомлинського формування естетичного почуття дитини, її емоціональної культури – це основне завдання гуманістичного виховання. А сприймання, сприймання і осмислення прекрасного – це основа естетичної культури, без якої почуття е, залишалося глухими, без всього та благородного. І його книга «Серце віддаю дітям» мала привселюдне значення і підтверджена трудами і щоденними діяннями великого вчителя. Він писав, що було найголовнішим у моєму житті. Ні, не роздумуючи, відповідав, любов до дітей. І е, педагогіка Сухомлинського, Сухомлинського відрізнялася від педагогіки Антона Семеновича Макаренка. У Макаренка був е, основний принцип перевиховання працею, а у Сухомлинського це ставлення особистості дитини. Тобто він дуже гарно відносився до дітей. Він був гуманістом. І це суть його педагогіки. І, власне, сьогодні в нас особливий день, сьогодні у нас День українського козацтва та свято Покрова Богородиці за старим стилем. І тому як голова громадської організації, як атаман міської організації Українського реєстрового козацтва, я хочу всіх поздравити з цим замечательним святом. Хочу побажати всім мира, спокою, стабільності та скоріше перемоги. Це день, це не лише свято. Це день, який об'єднує всіх нас, хто береже честь, гідність і духовні традиції українського народу. Ведь козацька сила, вона не в шаблі чи коні, а передусім у вірі, свободолюбивості та готовності служити Україні. Ми продовжуємо шлях наших славетних предків, відстоюючи правду, справедливість і духовну єдність, що показано подвигами наших побратимів З С У. Хай це свято благословляє кожного з нас на добрі справи, дарує мир, злагоду і наснагу до творення майбутнього України. Зі святом усіх!
Дякуємо Олександру Васильовичу. Дійсно, такі, такі цікаві спогади. Знаєте, от на завершення нашого ефіру хотілося би, щоб кожен коротенько озвучив власні побажання от на тему уроків споглядання за природою. От така цікава порада Василя Сухомлинського, вона сьогодні актуальна перед шкільними канікулами. От, і знаєте, такі наші сумні реалії, коли світло відключають, ну, це зайвий раз говорить про те, як наші автори вже майже слоган повторюють, що війна не перешкода емоціям, і те, що без, без світла вдома можна забути І про втому, і про різні стреси, і, як Саміра Шиян написала таке публіцистичне дослідження.
Так, навіть коли немає світла вдома, є світло у наших серцях.
Так, світло надії.
Бо Україна непереможна держава, і світло у наших серцях. І навіть якщо немає світла, ми завжди пам'ятаємо, що це все тимчасово. І коли Україна переможе, світла не буде вже у наших ворогів.
Отож, ми бажаємо під час канікул не забувати про власне світло надії, навіть якщо в когось буде відключення світла вдома, то світло надії завжди є, як наша авторка Саміра писала. І е, уроки споглядання за природою, ну, звичайно, треба не забувати про безпеку, це важливо. Але якщо ситуація безпеки дозволяє, ну, хоча б там кілька хвилинок варто цьому приділити час, зробити фотографії, чи в своїй уяві це запам'ятати, потім можна свій сюжет створити. От те, що пропонує Василь Олександрович Сухомлинський, уроки споглядання за природою, це класні моменти життя, і напередодні канікул це варто зробити. Отож, читаємо казки Сухомлинського, читаємо його спостереження. Він цікавий і для дітей, і для батьків, і для педагогів, і для студентів, для всіх, тому що він об'єднує нашу таку ментальність, нашу творчість. І ми залюбки його творчі ідеї адаптуємо під сучасність. Отож, адаптуємося до цього і будьмо того варті. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.